10 днів маємо, щоб бути на площі, все нам часу не вистачає. У нас затрачена духовність, яка промовляє, словесна духовність. Ми маємо мало богословів, бо церква весь час була переслідувана. І тому наше богослов'я, як жити, треба витягувати з поезії, з пісні, з народної творчості. Тому дуже дякуємо сьогодні усім групам за те, що ви представляєте піснею, прозою, поезією, творчістю, виглядом, культурою, традицією наше глибинне. Ви легко через символіку щось побачите глибше. Тому дуже дякуємо усім групам. Звісно, мало було часу, але ви дуже гарно приготувались і багато промовили. Спасибі вам усім. Давайте ми так скажемо щиро вам.
Дякуємо!
Зараз ми